Привіт, мої маленькі слухачі! Сьогодні разом з казковими стежками ми послухаємо аудіоказку, яка називається «Найкращий татусь». Колись в одному старому лісі жила сім'я бурих ведмедів – тато, мама і малюк. Одного разу тато і малюк, якого звали Чапа, вирішили піти в ліс для того, щоб зібрати гриби та ягоди. Мама залишилась вдома. Це був перший вихід малюка у великий ліс. Чапі було трошки страшно, адже він був ще дуже маленький. Але поруч з ним був сильний і дуже розумний татко. Малюк міцно тримав татка за лапу і дуже уважно вивчав все навкруги. Його цікавила кожна квітка, кожна гілочка, яку він бачив. І так почалась їх чудова подорож. Тато ведмідь взяв маленьке ведмежа на свої сильні плечі і поніс крізь лісову гущавину. Вони співали пісні, дивились на хмарки та грались у схованки. Вони ділились один з одним цікавими історіями та знайомились з новими друзями, звірятами. Ось тут росте найсмачніша медова груша, показував тато ведмідь маленькому сину. А це смачна і соковита малинка. Давай назбираємо її в наш кошик. Тато, ти найкращий в світі, радісно кричала маленьке ведмежа. А ти моє маленьке сонечко, усміхався тато ведмідь. Тато вчив малюка, як оберігати природу і збирати їжу, розповідав про правила поведінки в лісі, про небезпечні ягоди та гриби, про весну і літо, зиму та осінь. Коли Чапа трохи підріс, тато запропонував йому піти глибше в ліс. Це буде для тебе уроком. Ти повинен знати, як поводитись в лісі, якщо будеш один і далеко від дому. Тато і син поцілували маму і вирушили до нових пригод. Вони відійшли далеко від свого будинку, і тато сказав: «Давай зіграємо в гру. Придумаємо, ніби ми загубились, і нам потрібно знайти дорогу додому. З чого ти почнеш, Чапа?» – запитав тато. Чапа розхвилювався. Це був перший для нього такий урок. Вони блукали лісом, і Чапа розумів, що не знає дороги додому. Не хвилюйся, малюк, все буде добре. Ми знайдемо вихід. Подивись навколо, можливо, є якісь орієнтири, які допоможуть нам, сказав тато ведмідь, намагаючись заспокоїти маленьке ведмежа.
Чапа зацікавився. Він озирнувся назад і побачив старий пень. Це був перший орієнтир. Вони проходили його, коли йшли глибше в ліс. Чапа зрадів. Тато, я бачу пень, ми вже його проходили. А тепер давай я залізу на те високе дерево і, можливо, щось побачу, запропонував Чапа. О, Чапа, це чудова ідея, ти молодець, відповів татко. Так вони зійшли зі стежки, і Чапа заліз на дерево. З висоти він побачив гору, яка виднілась над деревом, і зрозумів – це шлях додому. Чапа повів татка у напрямку гори. Пройшло декілька годин, і Чапа побачив знайому річку і зрозумів, що вони близько біля дому. Подивись, татко, там річка, ми повертаємось додому, радісно закричав Чапа. Маленьке ведмежа попригало від щастя і відразу побігло до річки, щоб погратись у воді. Тато ведмідь спостерігав за ним і був дуже щасливий, що його син самостійно зміг знайти шлях додому. Повернувшись до мами, тато ведмідь сказав: «Добре, що ми були разом. Завжди пам'ятай, малюк, що важливо допомагати один одному та не панікувати, якщо виникнуть проблеми. Разом ми зможемо подолати будь-які труднощі. Дякую, тато, ти завжди мені допомагаєш, сказав Чапа, лягаючи спати поруч з татком. Синку, я завжди буду поруч з тобою і допомагатиму тобі, коли ти будеш цього потребувати, усміхнувся тато ведмідь. Так сім'я бурих ведмедів проводила кожен день разом, допомагаючи один одному. Тато ведмідь завжди був підтримкою для свого маленького ведмежа, навчав його мудрості та віри в себе. А маленьке ведмежа завжди вдячно дивилось на свого татка, знаючи, що він найкращий тато в світі. Друзі, якщо вам сподобалась казочка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.